Ви коли-небудь помічали, що іноді після важкого дня ви відчуваєте себе, ніби з вас висмоктало щось енергію? От як дементори висмоктували енергію з Гаррі Поттера, так от ввечері лягаєш спати і таке відчуття, що все, більше не можу. І ніби я стала якась така слабша, якась менш впевнена. І найцікавіше, що це може статися, навіть якщо зовні день був такий не дуже аж там дуже страшний, важкий, а ніби такий менш більш звичайним. І от якраз в цьому відео я покажу вам, які можуть бути причини ось цієї такої втрати енергії і втрати впевненості в собі. Привіт, я Світлана, сертифікований коуч. І тут ми з вами говоримо про те, як за допомогою мислення стати впевненою, багатою, успішною людиною та почувати себе більш легко внутрішньо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на інші мої соцмережі, Інстаграм та Телеграм. Всі посилання є під відео, там також дуже багато корисного. Що ж є причиною цього енергетичного спаду? У більшості випадків це такий невидимий, я би сказала, вбивця <laughs> нашої самооцінки, але, як завжди, те, що найбільше на нас впливає, воно є на найбільш видному місці, і воно найбільше з нами як контактує. І що це? Що це? Це наш внутрішній діалог. Ми постійно крутимо думки в голові, ми постійно мислимо, ми постійно щось собі думаємо. Ось ця мисленнєва жвачка, і залежно від того, як ви думаєте про себе, що ви думаєте про себе, ваша самооцінка або підвищується, або знижується. І сьогодні я розкажу такі фрази, які дійсно знижують вашу самооцінку, і ви їх відловите за собою, гарантую, тому що ці фрази дуже поширені в нашому лексиконі, ми їх говоримо в житті, а крім того, ми про себе їх думаємо. І якщо помножити ось це, скільки разів ми ці фрази про себе думаємо, плюс говоримо, це виходить дуже велика сума. І сьогодні я розкрию 4 найнебезпечніші, я вважаю, фрази, які реально знижують вашу самооцінку, а головне, я дам практичні вправи, які ви зможете застосовувати вже сьогодні після перегляду цього відео, і ви зможете ці фрази, я дам їхні замінники, як ви зможете по-іншому говорити, щоб перестати знищувати свою самооцінку. Обов'язково беріть блокнотик, бо я впевнена, що вам захочеться ці фрази і захочеться ці замінники фраз занотувати. Перш ніж ми прийдемо до конкретних фраз, давайте зрозуміємо, чому це так важливо. Дивіться, наш мозок запрограмований так, що він вірить усьому, що ми говоримо, і усьому, що ми думаємо.
І повірте, це не якась там езотерика, це звичайна нейробіологія. І коли ви думаєте про себе постійно, що я невдаха, в мозку створюються нейронні зв'язки, і мозок приймає це за істину. Тобто, коли вам треба прийняти якесь рішення, ви починаєте сумніватися, тому що на підсвідомому рівні у вас вже записано, що ви невдаха, вам все одно не вдасться. Це дуже має сильний вплив на вашу самооцінку. Чим міцніша самооцінка, тим ви швидше, впевненіше приймаєте рішення, тим швидше ви дієте і тим більше ви досягаєте в своєму житті цілей, ви досягаєте успіху, ви взагалі більше задоволені собою. Тому приступаємо. Перша і, напевно, найпотужніша фраза, яка вбиває вашу самооцінку, і чому я поставила її на перше місце, тому що вона дуже часто в нашому лексиконі звучить і така сама-сама, якої ми не помічаємо за собою, це фраза «я не зможу». Ця коротка фраза – це ніби як якийсь вирок, який ви самі собі дали, ще навіть не спробувавши. Ви використовуєте цю фразу сотні разів в день, як говорячи в лексиконі, так і думаючи про себе. Я не зможу вивчити англійську, я не зможу схуднути, я не зможу знайти кращу роботу, я не зможу зробити цей проект, я не зможу знайти час, щоб пройти цей курс, я не зможу продивитися цей урок, я не зможу змінити своє мислення, я не зможу, не зможу, не зможу. Дивіться, що відбувається, коли ви це говорите? Ваш мозок буквально отримує команду не діяти. Ви самі себе блокуєте. І він от як закриває можливості перед вами, і ви навіть боїтеся пробувати. От навіть бувало у вас таке, що хочете щось зробити, ще навіть не спробували, а вже залишили ту ідею, бо мені ж все одно не вдасться, навіщо мені пробувати? І зараз я дам крутий замінник цієї фрази. Дивіться, замість «я не зможу» говоріть «я ще не знаю, як це зробити». Відчуваєте різницю? Я не зможу, наприклад, розібратися з налаштуваннями в телефоні. І як звучить «я ще не знаю, як розібратися з налаштуваннями в телефоні». Це залишає таку як думку, що я ще не знаю, але я можу дізнатися. А коли я говорю «я не можу», я не зможу, це означає, що все. Це вже все, я можу цей телефон викидати на смітник. І зараз практика. Якщо чесно, я це практикувала і реально це працює в тому плані, що воно підвищує впевненість в собі. Коли ви кожного разу стараєтеся відловлювати, коли ви подумаєте про себе, що я не зможу, Станьте і голос скажіть: я ще не розібралася, але я зможу розібратися в цій справі. Друга фраза вбивця вашої самооцінки – це фраза «це я винна», це моя вина. Воно ніби звучить, знаєте, ніби відповідально, ніби я взяла на себе відповідальність, але насправді ця фраза далеко відповідальність. До речі, про рівні відповідальності є відео на цьому каналі, і це відео називається «Один секрет досягнення цілей». Там дуже круто пояснені ось ці рівні відповідальності і посилання під цим відео. Насправді, коли щось іде не так, особливо у стосунках чи на роботі, ми часто автоматично беремо всю провину на себе. І навіть коли ситуація залежна від багатьох інших факторів, більшість з нас, яких була поза межами нашого контролю. От ми не могли це проконтролювати, ми все одно на себе беремо ось цю вину. І насправді це не відповідальність, це самобичування, ось це самоїдіння, і ось це самобичування дуже знищує вашу самооцінку. І зараз дам вам фразу, яку ви можете замінити. Коли ви відчуєте, що хочеться сказати «це все моя вина», використовуйте фразу «в цій ситуації, яка сталася, є частка моєї відповідальності». І я можу якісь з нею зробити висновки. Ця фраза, вона як визнає те, що ваш внесок в цю ситуацію є, бо ви в цю ситуацію потрапили, але вона не перетворює вас на єдиного винуватця, що ви єдиний, один єдиний винний у цій ситуації, яка сталася. Зараз даю практику, коли щось іде не так, просто на секунду зупиніться і запитайте себе, яка частка відповідальності дійсно моя? За що я дійсно відповідаю в цій ситуації? А що поза моїм контролем? До речі, якраз у відео, про яке я вам говорила, є дуже крута вправа, яка допоможе ще чіткіше зрозуміти ось ці зони, де є ваша відповідальність, а де відповідальність, яку ви не можете контролювати. Переходьте у відео, дивіться, і там все буде зрозуміло і ясно. Третя фраза вбивця вашої самооцінки – це «у мене не вистачає часу». У мене ніколи не вистачає часу. І ця фраза ніби звучить якось так невинно, як факт. У мене немає часу. Але насправді Ця фраза має таке приховане посилання для вашого мозку, що коли ви говорите, що в мене немає часу, мозок це сприймає так. Я не вмію управляти своїм життям. Я не можу розставляти пріоритети. Я не контролюю свій час. Розумієте, це дійсно потужний удар по вашій самооцінці, бо ви буквально як програмуєте відчувати себе безпорадність. Безпорадність перед ось цим часом. Тобто час керує вами, а не ви керуєте часом. Годинник бере і швидесенько бігає і не дає вам години в вашому розпорядку дня. І якщо ми заговорили про пріоритети, то замість того, коли ви хочеться вам сказати чи подумати, у мене немає часу, скажіть, зараз це не входить до моїх пріоритетів. Ця фраза повертає вам контроль над вашими діями. Ви свідомо обираєте не робити цю справу. Не час винен, що у вас не вистачає часу скласти тарілку і поїсти нормально, не спішачи. А ви обираєте самі як-небудь поїсти, і це як ваша зона відповідальності. Ви відповідаєте за це, а не час ви сідаєте їсти і час взяв і перескочив на годину. І четверта фраза, яка буквально пронизує кожен наш день, і вона дуже часто звучить, це «я зобов'язана», «я мушу», «мені треба». Ця фраза, вона, знаєте, як заставляє нас щось робити. Я мушу бути ідеальною мамою. Я зобов'язана працювати більше часу, як треба. Я повинна всім догоджати. Мені треба поприбирати. От кожного разу, коли ви застосовуєте це слово «я зобов'язана», «я мушу», «мені треба», ви додаєте в своє життя такий, знаєте, тягар, отаке напруження дуже сильне. І ви створюєте образ якогось зовнішнього авторитету, якому ви маєте догодити. Тобто, якщо я мушу бути ідеальною мамою, то діти мої вищі за мене, вони мене заставляють, що я мушу бути для них ідеальною матір'ю. Розумієте, як воно сприймається для вашого мозку? Тому ці слова, вони як крадуть у вас відчуття ось цього вибору і свободи. Ви обмежені ось цим мушу, мені треба, а зараз даю вам замінник. Кожного разу, коли ви хочете сказати «я мушу», «я повинна», «мені треба», замініть це слово на «я обираю». Замість «я мушу доробити цей рілс», Скажіть: я обираю доробити цей рілс, тому що це важливе для мого блогу. Відчуваєте різницю? Зразу менше напруження, менше напруги, і для мозку легше до цього взятися умовно, навіть ось цей перший крок зробити. Тут, знову ж таки, практика протягом одного дня. Відслідковуйте всі випадки, коли ви говорите «я мушу», «я повинна», «я змушена», або говорите, або думаєте, коли таке, і одразу замінюйте собі в голові на «я обираю». Простежте за тим, як змінюється ситуація і як змінюється ваше ставлення до цієї ситуації. Ось ці 4 фрази, які я проговорила, я не можу, це все моя вина, я винна, у мене ніколи не вистачає часу, я повинна, мушу, змушена. Щодня ось ці фрази, вони підривають вашу самооцінку і віру в себе. І тепер, коли у вас є потужні замінники, які допоможуть вам вийти з цієї пастки, беріть і користуйтеся. Пам'ятайте, що зміна ось цього внутрішнього діалогу, зміна ось цього внутрішнього зниження цього внутрішнього критика – це не одноразова дія, це практика. Це практика, яку важливо повторяти з дня у день щодня. І старатися відловлювати ці моменти, і спочатку вам доведеться свідомо ловити себе на цих фразах і заміняти їх. Повірте, якщо ви будете постійно певний період часу, наприклад, візьміть собі челендж 2 тижні, кожного разу відловлювати ці фрази і їх перефразовувати. І з часом ось ці фрази, вони вже як вшиються в вашу підсвідомість, і вам не потрібно буде їх відловлювати. Ви вже по замовчуванню будете впевнені в собі, в тому, що ви можете зробити, в тому, що ви вмієте розставляти пріоритети, в тому, що ви хочете робити цю справу, а не вас заставляють. А ще, якщо важко зробити ось ці, зразу відловлювати всі фрази, ви можете вибрати одну фразу з тих, яка вам найбільше зрезонувала в цьому відео, яка вас найбільше зачепила і, я би сказала, включила, коли ви найбільше відловлюєте, що ви про себе так думаєте чи говорите. Вибрати одну фразу з цих всіх, які я проговорила, і запишіть її замінник на стікері. І прикріпіть його на дзеркало у ванній, на холодильник, напишіть собі фоном на телефон цю фразу, замінник саме цієї фрази, і вона вам постійно буде нагадувати про те, що ви хочете позбутися ось цієї установки, яка вас обмежує і знижує, вбиває вашу самооцінку. Якщо це відео було для вас корисним, натискайте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і в коментарях діліться, яка з найбільше з фраз з'являється у вашому житті? Яку ви найчастіше фразу використовуєте в своєму житті? А якщо ви хочете піти ще глибше, не просто замінити кілька фраз, а буквально перепрошити своє мислення, я запрошую вас на інтенсив «Позбудься самозванця». Інтенсив є в записі, там дуже лаконічні і глибокі уроки. Ви можете проходити їх у своєму темпі, і це короткий, але дуже потужний практикум, я би сказала, тому що там є відео, там є подкасти і там є дві дуже круті вправи, які реально допомагають підвищити самооцінку, тому що від самооцінки залежить дуже багато факторів. Від самооцінки залежить швидкість вашого сприйняття зовнішнього світу і швидкість вашого прийняття ваших рішень. Від самооцінки залежить те, як ви реагуєте на зовнішній світ. І головне, в цьому інтенсиві ви зможете побудувати свою опору. Від ось цієї внутрішньої опори дуже багато залежить. Насправді на цьому інтенсиві мій досвід зібраний за 2 роки роботи з клієнтами. І він допоміг уже експертам. Про цей інтенсив є в Інстаграм описано, є в хайлайті застрягла і взагалі є в закріпленому дописі в Інстаграм. Переходьте, там є все описано. А якщо виникнуть якісь додаткові запитання, пишіть мені в директ, я з радістю на всі відповім. З вами була Світлана, ваш коуч. І пам'ятайте, що кожного разу, коли ви змінюєте навіть одну фразу, яка вас обмежує, ви будуєте фундамент своєї самооцінки, своєї впевненості в собі. Пам'ятайте, що ваші слова буквально створюють вашу реальність. Вибирайте їх мудро, використовуйте їх мудро. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.